Доброго ранку. Моє обгоріле лице потихеньку приходить до норми. І сьогодні наш перший повноцінний день в Лос-Анджелес. Ми плануємо поїхати на Universal Studio, це типу як тематичний парк, як а-ля Disneyland. І плюс там екскурсія по реальним знімальним майданчикам, там, де знімаються голлівудські фільми. Ось ми дуже excited. Подивимось, чи воно виправдає наших очікувань. Поки що те, що можу сказати про LA, то що тут просто кончений трафік. І вчора просто поїздка в магазин ввечері за продуктами. Це був дикий стрес, і люди якісь дуже на дорогах агресивні. Тому <laughs> треба адаптуватись і сьогодні також бути агресивним на дорозі. Так сталося, що ми живемо прямо напроти офісу Netflix. Але поки люди працюють над нашими улюбленими шоу, ми відправимось дивитись на Universal Studio, на те, як же знімали це кіно, і покататись на тематичних райдах. Не дивлячись на те, що це був четверг, парк був просто забитий туристами. Цей парк має декілька зон, які стилізовані під різні культові фільми і шоу. І також можна побачити, як знімають кіно ось от в таких павільйонах. І нас також провезли через такий типу атракціон з різними спецефектами з парку юрського періоду. Дуже цікаво подивитись, як в них побудовані цілі будівлі та вулиці, але по факту це просто муляж, і за стінами нічого немає. Це трошки нагадало мені перші враження від Америки, коли я тільки сюди переїхала. Я думала, що все буде виглядати як у голлівудських фільмах, але по факту все було зовсім не так, і була певна така фаза розчарування. Це було таке нагадування вам, що не треба сприймати те, що ви бачите на екрані телевізору або комп'ютеру за реальність. Да-да, навіть якщо це стосується YouTube-влогів, вам показують лише найкращий бік і лише найяскравіші події. І ось ми прийшли у відомий світ Гаррі Поттеру і містечко Хогсмід, в якому можна купити усілякі солодощі з фільму і навіть таких от шоколадних жаб, або ж приворотне зілля. І тут продають таке от вершкове пиво. Спробуємо, чи воно смачне. На смак це як просто лимонад або якийсь дюшес з вершковою піною.
But to get you there, we have to sneak you out of the castle.
Hands up one more time.
Давай заземлимось трошечки. Ми тільки що покатались на дуже такому морському атракціоні. Треба трошки прийти до тями.
You're also welcome to stand off to the side and observe. And now we do
Гаррі Поттер — це була остання крапля. Гаррі Поттер Ride, саме оця от горка. Я взагалі не люблю таке, але якби я великий фанат. Тому ми покатались, і нам стало так погано, що ми вирішили все, на цьому кінець. І ми просто підемо поїмо кудись і поїдемо далі. Сьогодні ми плануємо зробити невеличкий hike і подивитись на цей Hollywood Sign, який в горах знаходиться. Ми приїхали на холми Голлівуду і спробуємо піднятись до знака Голлівуд. Спробуємо підійти прямо он туди. Ми дійшли до цього моменту і вирішили йти назад. <laughs> Тому що далі цей hike виглядає як те, що треба десь лізти вгору. Це не зовсім наша компетенція, ну ладно, не зовсім моя. Тому це найближче, що ми побачили. Так, от LA вже живе в майбутньому. Тут такі вже доставка. Доставка чогось, не знаю, доставка їжі, мабуть. Доброго ранку. Ми зібрались, і сьогодні ми їдемо в Беверлі-Хіллз та дивитись на Алею Слави. Ми вже готові виходити. Спочатку покажу Алею Слави. Тут має бути буквально 10 хвилин пішки від нас. І потім ми поїдемо в Беверлі-Хіллз, самий крутий район, і подивимось, що там взагалі відбувається. Я дуже рада, що поки що нам вдавалось знаходити безкоштовний паркінг просто на вулиці. Тому що гараж коштує $60 за ніч. Це просто треш. Це ціна готеля. Тому ми їздимо тут кожен вечір кругами, шукаємо паркінг і знаходимо його.
Ми їдемо в Беверлі-Хіллз, і якось тут не дуже гарно. Ти собі так не уявляєш дорогу з Голлівуду в Беверлі-Хіллз. Але отак вона виглядає. Вже манія на тикви пішла. Скоро Хеллоуін. Ми шукаємо водичку. Ми зараз поїдемо дивитись будинок Тейлор Свіфт, а до цього ми купили таку дивну воду.
<laughs> Що вона дивна?
Дивно, тому що вона шипить. Якась strawberry.
У мене трошки цитрусовий цей вкус.
Херня.
Що, тобі не подобається? Я куштувала вже strawberry, мені подобається.
Інша просто coconut з якимось фруктом. Тебе, мабуть, смачніше, ніж в мене.
Да.
Це, предположительно, дом Тейлор Свіфт, але це не точно. Ми приїхали в якийсь mall Беверлі-Хіллз. І паркінг в цьому молі дешевше, ніж паркінг в наших апартаментах, всього лише $30. Яке щастя. Зараз підіймемось. Ми пообідали. Напилися. <laughs> Я випила бокал вина. Зараз ми поїдемо на кладовище, де захоронена Мерлін Монро і Х'ю Хефнер. Після цього ми плануємо поїхати на Веніс Біч, кататись там на велосипедах. Да, це наша, он наша машина приїхала.
Тепер Аніна черга їхати. Вже ззаду нам щось там сигналять, піпікають.
Мені вперед.
Тут трошечки такий момент стресовий. У нас нормально. Це нормально, тому що в нас є кокосове печиво.
Roxbury Drive toward South Santa Monica Boulevard. In 600.
Ми приїхали на Веніс Біч. Я трошки протверезила після свого обіднього запою у вигляді одного бокалу. Чогось якось, я не знаю. Ми йдемо дивитись, тут є якісь типу венеціанські канали по-американськи. Подивимось, що це взагалі таке.
I believe I can find more happiness with your. That's right, girl. I'll be your friend at the very end. That's right, girl. I'll be your friend at the very end. That's right, girl. I'll be your friend at the very end. That's right, girl. I'll be your friend at the very end. I believe I can find more happiness with your. I believe I can find more.
У нас ранок наступного дня, і сьогодні ми вирушаємо далі у подорож на північ. Ми залишаємо LA і ми їдемо до Сан-Франциско. Тому дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, якщо воно вам сподобалось, якщо ви хочете підтримати цей канал. І всім пока!